Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами виконуємо силове тренування з фітнес-резинкою. Складність фітнес-резинки ви обираєте собі самостійно, набираєте пляшечки з водою або кружечки і давайте починати. Добре, робимо глибокий вдох, потягнулися, налаштовуємось на тренування, видох, помахали ручками, ще раз вдох, потягнулися і видох. Давайте ще разочок вдох. Потягнулися, видох. Добре, круг плечами назад. Три, чотири і вперед. Ще чотири, три, два, один. Добре, потягнулися за ручку в бок. Потім повернулися і вперед. Повернулися, потягнулися в бок і вперед. Давайте ще разочок. Останній. Затриматись, розкрити ручку. Тримаємо ще три, два, один. Потягнутися в бок. Тримаємо ще три, два, один. Через низ поміняли сторону. Потягнулися, розкрилися. І вперед. Один. Не спішимо. Два. Останній разочок. Три. Затриматись. Розкрити максимально ручку. Тримаємо ще три, два, один. В сторону тримаємо ще три, два, один. Через низ обережно. Вийшли. Добре. Тягнемось вдоль корпуса, в сторони. Ручки до коліна спускаються, плечі у нас опущені. Давайте ще по разу. Дихаємо спокійно. Добре. Таз штовхаємо в сторони. Чітко в сторони. Давайте ще три, два, один. Підкручуємо таз в себе, зажимаємо. І назад. Так. Зажати таз. І назад. Зробити прогиб, забрати. Верхня частина корпуса у нас повністю стабільна, тільки тазовий а, і поясничний відділ працюють. Зажати таз, тримаємо ще три, два, один. Робимо коло тазом в одну сторону, гарненько прокручуємо таз. Да, не просто там аби як, а прям дуже гарно. Добре, поміняли в іншу сторону. Давайте ще три, два, один. Добре, розставили ножки, пружинимо вниз, спинки тримаємо, під колі-, під колінами у нас пряма лінія. Давайте ще три, два, один. Затримались. На видох, намагаємося опуститися нижче. Давайте ще три, два, один. Ручки перед собою по черзі розкриваємо ручку в сторону і в іншу. Давайте потягнутися. Видихаємо ще по разу. Подивитися за ручкою. Останній разочок через м'які коліна. Обережно, не спіша, повільно розкриваємось. Спускаємось на коліна, закриваємо себе. Два, три, чотири. І в іншу сторону. Три, два, один. Добре. Ліва ножка у нас м'яка, права на п'яточку, пряма спина, пряма нога, ця м'яка. Пружинимо вниз і затримались. Затримайтесь, схопити себе за носочок, тримаємо ще три, два, один. Поміняти. М'яка права ножка, ліва пряма, спина пряма, не горбимось. Поїхали, пружинимо ще три, два, один. Затримались, тримаємо ще три, два, один. Останні вправи голеностоп прокручуємо з великого пальчика до мізинчика. Гарно працюємо зі стопою в іншому напрямку. Хорошо, поміняли стопи. Давайте тільки початок, <laughs> розминочка. Тренування буде не важке, швидко пройде, тому в іншу сторону. Зібралися. Давайте. Добре, робимо глибокий вдох. Видох. Беремо наші фітнес-резиночки і давайте готуватися до першої вправи. Одягнули фітнес-резиночки, сіли і поїхали. Кроки в сторону в присяді. Робимо два в одну сторону, два в іншу. Не підіймаємо, спина тримається у нас пряма, да? Не нагибаємось вперед. Якщо будете нагибатися вперед, переводити е, вагу вперед, то буде йти навантаження на коліна, тому намагайтесь спинку тримати прямою. Давайте дихаємо. Два. Ще. Два. Стоп. Відпочиваємо. Трошечки відпочиваємо і продовжуємо.
Наступна вправа. Ми робимо присяд, права ножка, мах в сторону. Присяд, трошечки ліва ножка у нас залишається м'якою. Ми не підіймаємось повністю. Ми сіли в присяд, зафіксувалися, перевели вагу і на зусиллі зробили мах. Мах. Да? Зупинитися, знайти точку опори і зробити мах. Поїхали. Пам. Пам. Я знаю. Вже починається саме жорстке. Але це спочатку. Поїхали, поїхали. Оп. Мах. Стоп. Відпочинок. Все те ж саме. Працюємо на іншу ногу. Мощно. Поїхали. Присяд. Пам. Ви коли робите мах, ви вагу переводите повністю на ось цю ножку. І звідси вже робите на силі. Да? Не просто мах, а на зусиллі. Поїхали. Пам. Присяд. Пам. Присяд. Давай, давай, давай ще. Можемо. Не здаємось. І пам. Хорошо, хорошо. Дуже гарно відчувається ягодиці. Ага, давайте доробляємо. Стоп. Відпочиваємо. Остання вправа і великий відпочинок. І переходимо до другого кола. Всього три. Тягнули резиночки під стопи, дивіться. Натягнули резинку, робимо станову. Таз назад, спина пряма, коліна м'які, це не присяд, це відведення тазу назад. Зачиняємо двері. Відвели, зажали. Відвели, легка доволі така вправа. Зажали. Давайте назад. Пам. Назад. Пам. Хорошо, хорошо. Спинку тримаємо. Прямою. Стоп. Відпочинок у нас сорок секундочок. П'ємо воду, дихаємо. І переходимо до наступного кола. Ух. Бачите, я вам зараз докажу, як можна класно працювати з фітнес-лентою чи резинкою, хто як називає. Коштує вона зовсім недорого, там дивлячись від складності, чим складніше, тим дорожче. Але, ну, приблизно десь сто гривень, десь так. І, ну, якщо там ганделі там під тисячу, то це сто гривень. То можна купити і займатися.
Я з вами трошки заговорилася. Поїхали. Одягнули резиночки вище колін. Ліва ножка опорна, випади. Сісти. Підйом, корпус, перевели вагу вперед на опорну ножку. Да? Нагнулися вперед. Коліно до кінця не вищолкуємо. Не підіймайтесь повністю. Сісти, коліно м'яке. Випад. Повністю не підіймаємось. Пам. Така у нас пружинка. Пам. Корпус вперед, перевели вагу. Тримаємо, тримаємо. Це жесть, я знаю. Дихаємо. Стоп. Поміняли ногу. <laughs> Дихаємо, поміняли ногу, відпочиваємо і продовжуємо. Поїхали. Оп. Оп, коліно м'яке. Не підіймайтесь. Якщо є проблеми з коліном, то тоді підіймайтесь. Просто таким чином, коли ми не повністю вищолкуємо ногу, у нас іде дуже класне навантаження на ногу і ягодицю. Ми не знімаємо. Коли ви підіймаєтесь, ви починаєте відпочивати і знімаєте напруження з ноги. Нам цього не потрібно. Ще, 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 ще. Давай, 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 трошки. Дих. Стоп. Відпочиваємо. Зараз будуть ручки, тому знімаємо резиночку. Одягаємо резиночку на кісті. Таз підкрутили, прогиби забрали і розтягуємо резиночку максимально перед собою. Максимально, як можемо, розтягнули. У мене резиночка не важка, тому вона е, дуже класно розтягується. Якщо у вас е, по важкості буде три, в мене така є, але вона дуже важка. А якщо у вас таке є, у вас буде трошечки да, менша амплітуда розтягування, але це нормально, тому що складність велика. Поїхали, дихаємо. Ох, як ручки. Стоп. Фу! Горять. Жесть, як горять. Фух. Остання вправа і третє коло. Поїхали, остання вправа. Розтягнути резиночку перед собою, перевели ручки вгору, за спину і перед собою. Дивіться, коли ви розтягуєте за спину резиночку, ви голову не нахиляєте вниз. Ви дивитесь чітко перед собою. Дихаємо, дихаємо.
Корпус у нас стабільний. Працюють спина і ручки. Вам може бути дуже важко в залежності від складності вашої резиночки і від вашої фізичної підготовки. Я вже почала цей <laughs> заїкатися. Супер. Зупинилися. У нас з вами великий відпочинок. Відпочиваємо сорок секундочок. П'ємо воду. Давайте ковточок водички. І зараз будемо переходити до третього кола. Будемо допрацьовувати ручки і трошечки прес. Тренування таке невеличке, але ми з вами е, починаємо включати е, широкі м'язи вашого тіла. Підготуємо тіло до літа навіть з фітнес-резиночкою. Це буде прям супер тренування, якщо вам хочеться підготуватися без ваги. Поїхали, спускаємо, сідаємо вниз швиденько, одягаємо резиночку за стопи. Спинка пряма, ноги опущені, тягнемо локті до хребта. Локті. Спина пряма. Тут теж, залежно від вашої резинки, вам може бути дуже важко. Якщо у вас легка резиночка і вам хочеться збільшити нагрузку, робіть швидше темп. Да? Якщо у вас важка резиночка, то повільніше. Працюємо, працюємо. Стоп. Хорошо. Зараз буде прес. Беремо резиночку в руки і готуємось до складочки. Ножки на п'яточки. Відхилили корпус, натягнули резинку і робимо такий самольотик. Видох, видох, видох. Дихаємо, дихаємо. Натягнути резиночку обов'язково. Відхиляємо корпус. Чим далі, тим важче. Якщо вам дуже легко, ви можете відірвати ножки і робити ось так. Включаємо прес. Давай, давай, давай. Знаю, важкувато, але можемо. Тренування маленьке, тому давай. Хорошо. Фу, клас. Перегортаємось в планочку з колін. Резиночка під ручки одягнули. Планочка з колін. Вийшли тазом вперед, не залишайте таз. Оп. І тягнемо резиночку до хребта. Таз не розкручуємо. Тут працюють зараз і руки, і прес. Все разом. Поїхали, поїхали. Намагайтеся таз не розкручувати. Фу! Хорошо як.
Дихаємо. Видох. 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 Стоп. Фух, і у нас остання вправа зараз. Фух. Добре, лягаємо на спину, ноги ширше. Поставили резиночка перед собою. Робимо повний підйом. Пам. І розтягнути резиночку перед собою. І вниз. Встали. Розтягнули. Опустилися. Доволі таки може бути важка вправа, якщо тільки починаєте. Якщо вам важко, у вас є якась гантеля або якась вага, покладіть резиночку і вставайте разом з гантелькою. Буде чуть-чуть легше. Давайте останню вправу робимо заминочку, і я вас відпускаю. Хорошо, стоп. Фух. Поклали резиночку, перевертаємось і робимо нашу заминочку. Розвели коліна, сіли тазом назад, витягнули ручки і розслабились. Дихаємо спокійно, вже все позаду. З круглою спинкою виходимо вперед і лягаємо в кобру, витягнулись. Хорошо, ще раз немовля. Потягнулися, розслабились. І в кобру. Обережно, з круглою спинкою, не спіша. Давайте останній разочок. І в кобру. Затримались в кобрі, опустили плечі, витягнулись головою вгору, дивимось через плече по черзі. Угу. Хорошо, ще раз немовля. Потягнулися, розслабились. Давайте ще три, два, один. Добре, давайте трошки потягнемо ручки. Зібрали коліна разом. Дивіться, тут зараз буде така крута фішечка. Поставити голову. Упор на ноги і на голову. Ручки з'єднали в замочок ззаді і максимально потягнули замочок вгору. Давайте ще три, два, один. Добре, поставили ручки. Виходимо в полушпагат, ліва ножка назад, права в стегно. Максимально лівою ножкою від'їхали назад і лягаємо вперед. Повинна тягнути задня поверхня ягодиці правої ножки. Давайте ще три, два, один. Поміняли.
Поміняли ножку. Таз закрутили. Давайте лягли. Тримаємо ще три, два, один. Добре. Виходимо в позу русалки. Ліва ножка перед собою, права за, завели назад, локоть за голову і робимо скручування корпусу і розкриваємо нагору. Ще скрутилися, розкрили два, три, останній раз, чотири. Поміняли. Права ножка перед собою, ліва назад, ручка за голову і поїхали. Скрутилися і розкрилися. Один, два, три, останній разочок. Чотири. Добре. Зібрали ножки разом, схрестили в лотоса і робимо вдох, ручки підняти вгору і видох скрутитися за плече. Робимо вдох, видох за плече. Ще вдох, видох. Давайте останній раз. Добре. Взяли себе за коліна, витягнулись макушечками вгору, дивимось праворуч, перед собою і ліворуч. Давайте ще по разу. Добре, повний круг головою в одну сторону. Не спіша. Внизу поміняти і в іншу. Один, ще разочок. Два. Затриматись на праву сторону, опустити плече, покласти ручку. Тримаємо ще три, два, один. Поміняли. Тримаємо ще три, два, один. Добре. Права ручка, ліва. Похлопали собі. Ми закінчили з вами це маленьке, але дуже ефективне тренування. Буду вдячна за ваші лайки та підписочку на мій канал. І за коментарі. Сподобалось вам таке тренування, як ви себе почували. І е, пишіть ваші враження від цього тренування. Всім пока!